Ну що, ровер приїхав, ровер мене привіз. От я вже через п'ять хвилин буду приступати до своїх прямих обов'язків. Заробляти кошти для сім'ї, для, для внучаток. Знаєте, я отак то в лісі, то буває, то прогулююся, якщо вихідний нормальний є. І отак роздумую про країну, в якій я на даний час проживаю. Польща — прекрасна країна. Люди добрі. Ну, звісно, як кажуть, <laughs> кругом є хороші, погані, є так собі. Але більшість добрих людей. Багато хто хоче, міняє Польщу на проживання інші країни, Німеччина, там, Іспанія. А я вам скажу, знаєте, щоб ну, для душі, то, звичайно, батьківщина, Україна. Польща є історичною батьківщиною. І я от п'ятий рік тут проживаю, і я вам скажу, що не жалкую, що я тут є. Якось добре. Відношення нормальне. Є всякі попадаються, ну, на моєму шляху за п'ятий рік не було таких якихось моментів, щоб я сказав, що поляки от такі-то перетакі-то. Є індивідууми, які є кругом негатив. Але жити треба позитивно. Прекрасна країна. Дай Бог, щоб ця країна не відчула те, що відчуває на даний час наша Україна. Поляки, всього найкращого вам, миру, спокійного життя і щоб кожен українець, який має тут захисток, цінив, що зробила Польща для наших людей. Все найкраще. Хоч працювати приходиться важко. А де легко. Бережи вас Боже.